Деякі продукти суттєво додали у вартості, а інші, навпаки, подешевшали. Що буде з цінами на харчі до кінця дві тисячі двадцять третього року та до чого готуватися українцям, наша Оксана Гуменяк готова розповісти далі.
Центральний ринок в Івано-Франківську. Тут можна скупитися по максимуму від молочки до найекзотичніших фруктів. І цінники як своєрідний барометр. Розпочинаємо з м'ясного павільйону. Пані Мирослава тут торгує свининою. Каже, ціни на її товар тримаються практично на одному рівні вже декілька років.
Полядвиця на ребрі сто шістдесят гривень. Без сала, без шкіри, без хребта. Не... Такий великий шмат, три, більше трьох кілограм, п'ятсот тридцять гривень. Свинина дешева, немає покупця нормального, свинина дешева, два, два роки підряд однакова ціна вже. сто п'ятдесят гривень, сто шістдесят гривень. Нема реалізації, нема покупця нормального. Дуже мало людей зараз. Та через то дешевше, а реаліза-, реалізувати треба, м'ясо довго не стоїть.
А ось улюблений продукт українців – сало у порівнянні з літом додав у ціні двадцять-тридцять гривень на кілограмі.
Таке середнє сало, таке сало ми торгуємо по сто сорок гривень кілограм. А трошки більше показали? двісті, двісті двадцять. Ну, літом дешевше трошки сало, бо сало не йде. А зараз сало трошечки йде.
Бачите, перегородки тут немає. Якщо перегородка, то воно буде тверде, а це немає, бачите?
Пані Стефанія на ринку частий гість, але м'ясо купує хіба на свята, і то трішки. Нині прийшла спеціально за салом. Купила аж три кілограми.
Ціна середня. Середня ціна на цей час. На три тисячі пенсії не дуже накупишся.
Просто коли людина колись приходила, вона брала два-три кілограма, то зараз та сама людина свою чи пенсію, чи з мінімальну зарплату, вона візьме пів кілограма, кілограм. Різницю чуєте? Попит є, але кількість м'яса зменшена.
Яловичини на прилавках франківського ринку значно менше, ніж свинини. Менша пропозиція, відтак і ціна вища. Різниця на кілограмі у середньому сто гривень. Щоправда, собівартість м'яса за рік виросла лише на десять відсотків.
От такі краще, ідеальне м'ясо зачищене двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. Але це ідеальне м'ясо. Це йде трошечки нижчий сорт. Воно йде тонше, воно йде таке на жировій основі, то воно сто вісімдесят — двісті. Для яловичини, я думаю, ця ціна недорога. Того року в цей час в мене були такі самі ціни.
Я беру, дивіться, отакі от обрізки гарні, то вони по сто п'ятдесят, я не знаю, скільки навіть зараз.
Так, все сто шістдесят.
сто шістдесят. Ну, нормальна ціна. За рік м'ясо на-, не зросло в ціні. А якщо і зросло, там на десять гривень.
Геть інша картина з молочкою. Тут ціни виросли і на всю продукцію буквально за останні два місяці. Середня ціна кілограма сиру зараз у районі двохсот сімдесяти гривень, масла трьохсот шістдесяти.
Ціни всі виробники підняли приблизно на десять, двадцять, тридцять гривень. Все з сезоном зазвичай пов'язано.
Поповзли вгору ціну і практично на всі фрукти та овочі. Святослав торгує цитрусовими, каже, вартість мандаринів з Європи сягає ста десяти гривень за кілограм. Серед причин подорожчання називає і блокаду українського кордону польськими перевізниками.
Подорожчали за рахунок логістики, що подорожчав там і курс подорожчав, і відповідно і логістика, і ще плюс і за рахунок те, що в Польщі це теж впливає.
Б'є цінові рекорди цьогоріч і українська городина. Вартість картоплі й цибулі в порівнянні із минулим роком зросла вдвічі.
Картопля, все, все по, а як, сімнадцять гривень, то що не зросло? Було по десять, по дев'ять, вісім навіть було. А зараз, от дивіться, сімнадцять гривень. Цибуля була по дванадцять, стала по сімнадцять, там далі двадцять два, двадцять. Отака ціна. Ціни йдуть до гори, ніхто не стримає їх.
Єдине, що здешевіло, то це капуста, каже чоловік. Із п'ятнадцяти гривень торік до десяти зараз. Шалено втратили в ціні деякі крупи, скажімо, гречка.
Закупівельна ціна минулого року була дев'яносто п'ять гривень. Закупівельна ціна дев'яносто п'ять гривень. Тобто ми мали мати якусь надбавку для того, щоб вижити, так? А цього року двадцять три гривні вже готова гречка продається.
Б'є рекорди і олія, кажуть продавці. Ціна за літр у деяких виробників знизилася на третину.
Минулого року шістдесят два, шістдесят вісім, сімдесят три гривні, залежить від е, е, виробника. А цього року сорок гривень.
Ще один стратегічно важливий продукт, який є у кухонній шафці всіх українських господинь – борошно. Продавці радують, ціни на нього не змінилися. Не подорожчав у Франківську і хліб. Вартість тримається на рівні грудня минулого року – від тринадцяти гривень за буханець.